Леся Українка контра спера. Геть ти думаю, в хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так жалюво сінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню весело співать. В довгу темну нічку не столю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну ясну гладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.